Привіт усім, хто не встиг заховати пуховик, а потім дістати його назад. Сьогодні ми розберемо по кісточках наш лютий двадцять шостого року. Знаєте, цей місяць завжди був як той колишній, обіцяє сонце, а приносить хуртовину. Але цього року лютий вирішив перевершити сам себе. Синоптики малюють нам справжній голлівудський блокбастер, де в головних ролях арктичний холод, атлантичні циклони та відчайдушна спроба весни пробитися крізь кригу. Ми дізнаємося, чи варто вже купувати насіння на розсаду, чи краще докупити ще машину дров. Сідайте зручніше, заварюйте щось міцне, чай, звісно, і поїхали. Почнемо з того, що лютий вирішив не церемонитися і з перших же днів показав, хто в хаті господар. першого лютого, на день Святого Макара, за новоюліанським календарем, небо наче перевіряє нас на міцність. Народна мудрість каже, який Макар, така і весна. Якщо в цей день буде ясно, чекайте раннього тепла. Але синоптики кажуть, Макаре, тримайся. Бо саме перша декада лютого, з першого по десяте число, обіцяє бути найсуворішою. Ми очікуємо справжній прорив арктичного повітря. У деяких низинах стовпчики термометрів можуть впасти до космічних мінус двадцяти п'яти, мінус тридцяти градусів. Це вам не жарти. Це час, коли навіть полярні ведмеді попросилося б в гості на чай. Тепер пробіжимося по наших рідних просторах. Північ на схід України. Ви наші герої, найстійкіші. У перші п'ять-сім днів лютого морози тут зміцніють до мінус вісімнадцяти, мінус двадцяти чотирьох. Сумщина, Чернігівщина, Луганщина. Готуйтеся до стійкого снігового покриву. Якщо побачите іній на деревах у ці дні, знайте, це до ще більших морозів. А якщо раптом з'явиться туман, чекайте відлиги, хоч віриться в неї зараз слабо. Київ, наш золотий верхівцю, теж тримайся. У столиці початок лютого буде холодним, навіть холоднішим за середні норми. Вночі першого-третього лютого температура може впасти до мінус двадцяти п'яти градусів. Сонце буде рідкісним гостем, ховаючись за хмарами, як зарплата після комуналки. Більше половини днів місяця у Києві пройдуть з опадами. Сніг, мокрий сніг, а пізніше й дощі. Це справжній іспит для комунальників та наших нервів. Перенесемося на захід. О, в західній області у нас королівство вологи. Початок місяця тут буде дещо м'якшим, ніж на сході, але дуже мінливим. Львів та Івано-Франківськ насолоджуватимуться відлигою вже в перші дні, де температура може піднятися до плюс трьох. Але це пастка. Ожеледиця стане вашим головним ворогом. А в Карпатах снігу буде стільки, що вистачить на три зими наперед. Очікується до вісімдесяти трьох – ста восьми міліметрів опадів.
Центральна Україна, Черкаси, Полтава, Кропивницький. Ви опинитеся в епіцентрі температурних гойдалок. Вночі вас морозитиме до мінус дванадцяти, мінус сімнадцяти, а вдень сонечко намагатиметься розігріти повітря до нуля. Як кажуть в народі, лютий корові вдень бік нагріє, а вночі ріг зіб'є. Це ідеальний опис для вашого лютого. А що ж наш південь та Закарпаття? Ви наче в іншій країні, поки північ мерзне, в Одесі, Криму та на Закарпатті температура може сягати плюс шість, плюс одинадцяти градусів, а в окремі дні навіть вище. Хоча середня по місяцю тут буде цілком комфортних плюс один, плюс чотири, але не розслабляйтеся, сильні вітри можуть змусити вас відчувати ці плюси як солідні мінуси. А тепер увага! другого лютого ми святкуємо Стрітення Господнє. Це той самий день, коли зима з весною зустрічається, щоб з'ясувати стосунки. Якщо на стрітення буде ясно, весна прийде рано. Якщо ж хурделиця, зима ще поп'є нашої крові. Синоптики прогнозують, що саме після одинадцятого-тринадцятого лютого почнеться перелом, температура поповзе вгору. Вдень ми побачимо нуль плюс три, хоча вночі ще буде щипати за щоки мінус п'ять, мінус десять. Чи відступлять морози до кінця місяця? Відповідь так. Головна інтрига розкривається після двадцятого лютого. Саме тоді ми відчуємо справжні весняні нотки. Температура впевнено піде в плюс по всій країні, вдень від плюс трьох до плюс шести, а сніг почне замінюватись дощем. Це і є той момент, коли зима почне пакувати валізи. Хоча Укргідрометцентр попереджає, лютий загалом буде на півтора-два градуси теплішим за норму. Але ці арктичні атаки на початку місяця ми запам'ятаємо надовго. Знайте, лютий двадцять шостого року – це місяць контрастів. Це час довгих бурульок, які обіцяють довгу зиму, і час першого теплого дощу наприкінці декади. Якщо побачите, що сніг іде великими пластівцями, радуйтеся, це до багатого врожаю. А якщо почуєте грім, буває й таке, готуйтеся до вітряного літа. Отже, друзі, висновок простий. Весна настане трішечки раніше, ніж ми того очікуємо, після тридцятиградусних морозів. Лютий почнеться як лев, а закінчиться як лагідне ягнятко. Головне перечекати першу морозну неділю, не забувати про вітаміни та вірити в те, що кожне стрітення неминуче завершується перемогою сонця. Бажаю вам, щоб ваша внутрішня погода завжди була сонячною, незалежно від того, що там показує термометр за вікном. Нехай морози загартують дух, а прийдешнє весняне тепло зігріє серце. Бережіть себе, одягайтеся тепло і підписуйтесь, щоб не пропустити перший справжній подих весни. До зустрічі!